Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Відповідно до указу президента України медаллю захисника вітчизни посмертно був нагороджений майстер-сержант Збройних сил України Хлопенко Анатолій Георгійович, який героїчно загинув двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Нагороду вручили дружині полеглого захисника Тетяні Василівні. двадцятого серпня у Жовтих Водах на вулиці Тихій сталася пожежа у приватному домоволодінні. Вогонь знищив літню кухню, сарай та гараж. Господарі – переселенці з Бахмута, які утримують кілька десятків врятованих тварин, залишилися без найнеобхіднішого. Місцеві жителі вже збирають допомогу для сім'ї та їхніх підопічних тварин. Реквізити для допомоги ми залишимо в описі до цього відео. Журналісти «Жовті Води Сіті» дослідили, скільки коштують квартири у Жовтих Водах у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціни на квартири у Жовтих Водах можуть значно варіюватися залежно від багатьох факторів, таких як площа, розташування, стан та інші. Вторинний ринок пропонує квартири від двох до двадцяти тисяч доларів. Наприклад, однокімнатна квартира може коштувати від двохсот тисяч гривень, а двокімнатна – від чотирьохсот. Детальніше читайте на сайті «Жовті Води Сіті». У Жовтих Водах відкрили збір на оновлення чергового дитячого майданчика, на цей раз за адресою Ціолковського, вісім. Долучитися фінансово можна за реквізитами, які ми опублікували в описі до цього відео. У Жовтих Водах пофарбували арку на в'їзді у спорткомплекс. Тепер ця гарна локація приваблює містян як фотозона. У Жовтих Водах з'явилися нові контейнери для сміття. Встановили їх на контейнерному майданчику по вулиці Франка біля будинків сорок шість та сорок вісім та для мешканців будинків один, три, п'ять по вулиці Козацької Слави. Про це повідомили комунальники. У Жовтих Водах на дорогах оновлюють розмітку для пішоходів. Роботи проводять перед початком нового шкільного року. Відео публікували на сторінці інформаційного порталу Жовтоводської міськради. дванадцятого та тринадцятого серпня на базі місцевого водоканалу пройшов дводенний практичний семінар з впровадження сучасних технологій у водопостачанні. Захід організували ТОВ «Антап Україна» спільно з асоціацією «Укрводоканал Екологія». Учасники з різних міст України ознайомилися з новітнім обладнанням для пошуку прихованих витоків, інспектування мереж та точного вимірювання витрат води. На базі місцевого водоканалу відбувся науково-практичний семінар для представників підприємств водопровідно-каналізаційного господарства з різних міст України. Мета зустрічі – обмін досвідом та ознайомлення з новітнім обладнанням для виявлення прихованих витоків, інспектування мереж і підвищення точності обліку води.
Сьогодні ми <clears throat> проводимо у нас на базі нашого підприємства науково-практичний семінар з представленням до відому наших учасників. Це учасники Обласних підприємств комунального водопровідно-каналізаційного господарства як Дніпропетровської області, так і України. Представники комунальних господарств задоволені їхніми представленими матеріалами. Ми участвуємо в всіх заходах, які є і які для нас корисні, в тому числі у сфері водопровідного як господарства, так і каналізаційного. Наразі ми працюємо з підприємством з Харківським щодо заміни у нас повітродувок на каналізаційних очисних спорудах із встановленням системи аерації нової. Ну, а також ми працюємо в плані з ЮНІСЕФ наразі, це щодо обновлення нашого насосного парку, встановлення частотних перетворювачів. Ну, а також в плані у нас ще на зимовий період це реконструкція фільтрів із заміною загрузки, це покращить якість води. Ну і вже так як у нас фільтруючий матеріал е- зносився, то покращить і роботу самих фільтрів.
Презентацію проводили українські представництва провідних європейських компаній. Учасникам продемонстрували сучасні прилади від ультразвукових витратомірів до роботизованих систем телеінспекції каналізаційних трубопроводів.
Мы представляем основные, ну, европейских производителей на рынке. Это поиск утечек компания Себа, Мегер, Украина. Поставля-, представляем компанию Зигмунд, это телеинспекция на водоканалах Украины тоже используется, и расходомеры. Компанию Диль, это дуже такая серьезная компания, в связи с войной, на жаль, знают нашу компанию из-за того, что, ну, компанию Диль знают, потому что системы П П О Айристета тоже производит компания Диль. Кроме этого, мы еще представляем компанию Нивус немецкую тоже. Это довольно эксклюзивная компания, они производят оборудование для учета безнапорных стоков. Здесь, на Желтоводском водоканале, мы поставили, вчера поставили вечером, ну, как пилотный проект, поставили в работу ультразвуковой портативный расходомер. Сейчас мы покажем его, как он стоит на трубопроводе, как бы устанавливался, тоже это мы будем сегодня показывать.
Вікторія Заславська розповіла детально про історію перетворення підвалу на молодіжний простір у Жовтих Водах. Як отримала фінансування, які роботи виконують, які активності проводять і головне, чому варто долучатися, дивіться у нашому відео.
Ну, а зареєстровано всього шістнадцять людей було.
Угу.
Небагато зареєстрували, але ми і не писали багато, бо ми знаємо, що для Жовтих Вод це таке щось невідоме поки.
Да.
Хотілося б, звісно, щоб люди якось долучалися. До нас було дивом, коли приїхала Маріна з хутора Петрівського, з Козацького до нас, і сказала: я буду з вами працювати. Вона прийшла, така тихенька, спокійна дівчинка, і каже: я буду з вами працювати. Я така кажу: ого, дякую. Я на неї накинулась, почала її обнімати, тому що, ну, для мене це було дивом. Он, до речі, Світлана Савєлівна пішла.
Мгм. Взагалі вистачає вам робочої сили? Чи хотілося б підтримки, можливо, там з боку людей, з боку влади, не знаю, якогось такого плану?
Да, нам хотілося б, щоб людей більше долучалося, тому що молодь, вона все ж таки е, працює медленніше, їм треба пояснювати дуже довго. Одна справа, коли це дорослі люди встають і роблять, а одна справа, коли це діти ще, бо це ще діти, і вони бігають, постійно запитують, а це як робити, а це як робити, а це як робити.
Угу.
Тому ми так розподілили е, молодь, щоб була одна частина за Настею закріплена, яка там е, робить цю венеціанську штукатурку. Одна частина е, це мої, які шпаклюють це все. А Валера взяв на себе дуже тяжку місію заливання полів і організацію чоловічої роботи хлопців повністю.
Угу.
Ну, намагаємось якось виходити із ситуації, але е, плануємо ще провести один бурчик в вересні місяці. Це там, де вже буде кінечна покраска всього і приведення до ладу.
Угу. Угу.
Тому хотілося б, щоб приєднувались на наступний бурчик якомога більше молоді.
Ми запитали мешканців про те, чи відчувають вони проблему безпритульних тварин у Жовтих Водах. Ось що вони відповіли.
Це ж природа, вони самі рождаються. Звичайно, що є, да.
А що з цим робити, на вашу думку? Як е, робити так, аби цих собак було менше, саме безпритульних?
Ну, по таких городах їх, бачите, волонтери їх е, лікують там, а тоді чіпики їм ставлять і тут, і вони нікого не трогають, собі гуляють. А там, де немає волонтерів, там опасно, що собаки самі рождаються і тут.
Чи були такі випадки у вас, коли там собака чи нападала, кусала агресивні?
Ні, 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 ніколи не було. Я стану, стою, він до мене підійшов, понюхав, а я кажу: "Ну що, понюхав", кажу, і хорошо.
Угу. А ви як ставитесь? Можливо, годуєте їх?
Да, я голубам собираю крихти, собачкам теж виносю, що в мене відходи. Я сама тут проживаю, я сама з Гуляйполя Запорізької області. І то тут проживаю. І що в мене відходи, я виносю собачкам, виносю голубам.
Угу.
Мені жалко всіх животних.
Есть у нас а там э, за этим, э, за Богуна чотири собаки, е, вони людей тероризують по кварталу. Ніхто нічого.
Я думаю, місцева влада потрібна, потрібно їй щось робити з цим питанням, тому що, ну, це не діло, що в районах, в мікрорайонах, де е, густонаселених, е, діти бояться проходити с- повз двір, тому що дуже багато собак, е, і вони кидаються. В общем, і моя дочка тому е, яскравий приклад, вона боїться сама кудись виходити на секції до батьків. На мою дитину нападала собака, і вона зараз.
На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.